О десятій годині неподалік села Молодіжне внаслідок обстрілу вибухову травму отримав п'ятдесятишестирічний чоловік. Годиною раніше, о дев'ятій, під вогнем російських військових було селище Токарівка. Поранений шістдесятидворічний чоловік, розказав керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу четверо людей постраждало. Один з цих людей загинув в Токарівці, чоловік сорока п'яти років. Ще двоє людей в Токарівці отримали поранення. Це жінка сімдесяти трьох років отримала легке поранення, та чоловік шістдесяти років отримав середнього ступеню тяжкості поранення, перелам кінцівки, був доставлений до лікарні. Також вчора ще жінка постраждала внаслідок скиду з дрону в Бериславі. п'ятдесятип'ятирічна жінка отримала поранення біля гуманітарного штабу.
Минулої доби під вогнем російської армії були також Нововоронцовська, Милівська, Бериславська та Новоолександрівська громади, говорить начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог, використовуючи авіацію, наносив удари по населеному пункту Зміївка. Також, використовуючи безпілотні літальні апарати, наносив удари по місту Бериславу, населеному пункту Михайлівка та селищу Нововоронцовка. В результаті даних ударів були пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди мешканців, також пошкоджень зазнав приватний транспортний засіб.
За інформацією міської військової адміністрації, російські військові шістнадцять разів обстріляли Херсонську територіальну громаду. Атакували обласний центр, Антонівку, Садове та Придніпровське. Обстріляли птахофабрику та магазин у Херсонському районі, а також підприємство і гаражний кооператив у Херсоні, розповів Олександр Толоконніков. Всього за минулу добу армія Р Ф тридцять сім разів обстріляла правобережжя Херсонщини. Випустили сто п'ятдесят снарядів. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Павло Гіль, Суспільне новини, Херсон.